Код багатства для людей, народжених з двадцять четвертого жовтня по двадцять перше листопада. Це так званий код сірого кардинала. Хто такий сірий кардинал? Це той, хто діє з-під тишка, такий інтригант. Коли ви навчитеся не кричати про себе, не заявляти про себе голосно, так, а діяти якраз ось так тихенько, дуже помірно, спокійно, приборкайте ось цього внутрішнього звіра, внутрішнього демона, який кричить: ти маєш там заявляти про себе. Ні, ви маєте працювати на другорядних позиціях. Тільки так ви зможете досягти дуже багато чого, як би воно не звучало. Так, ми всі хочемо бути лідерами, ми всі хочемо бути першими, але тут ваш успіх, ваше багатство, ваші гроші там, де ви будете такою сірою мишкою, де ви прикинетеся хорошою дівчинкою, хорошим хлопчиком, так? Де ви будете грати ось таку роль е, такого прихованого е, інтриганта, де ви будете за рахунок інших людей досягати цілей. Як би воно не звучало. Але ваше багатство саме не в тому, що ви проявляєтесь, а в тому, як ви допомагаєте проявлятися іншим людям. В цьому житті ваша задача якраз допомогти комусь проявитися так, як вона хоче ця людина, а не проявити себе. І коли ви будете проявляти людину якусь там, на яку ви працюєте, ви її будете проявляти, ви їй допоможете розвинути себе, заявити про себе, тоді ви отримаєте дуже багато благ у цьому житті.